Розмалюйте нову картину і зітри нездійснений ескіз, ту засніжену й сонну днину і безкрайній холодний світ. Розвінчайте мене із вітром і звільни від оков самоти, подаруй лиш надію чарівну, що рятує від спраги завжди. Розплети мої коси ніжно, доторкнись до духмяних вуст, до розірваних струн душевних і до ранку у серці будь. Розбуди мою сонну мрію, нагадай про забуту тінь, про загублений на світанні позолоченим сонцем слід. Розкажи мені казку милу, прочитай той вчорашній вірш про щасливі дощі кохання і напоєним сміхом світ. Розгадай недоспівану пісню, підхопи невідомий мотив про магічну країну мрію, куди вітер мене водив. Тиху музику там почую, що луна без музики і слів, і у серці навіки сховаю слова вічності й тихий спів. А хіба не здатна мрія втілити в життя силу, волю, прагнення, мету, зробити світ навколо кращим, перетворити все в красу? І тільки мрія здатна стати реальністю, бо мрії збуваються. Є свої мрії і у вихованців школи-інтернату для дітей зі зниженим слухом. І щоб втілити їх в життя, дівчатка беруть участь у проєкті «Танцюю заради мрії», ідея створення якого належить оргкомітету школи. Перетворити задум у реальність допомогли студенти та викладачі Калуського коледжу культури і мистецтв. Саме вони годинами проведених репетицій навчали учасниць проекту чарівного мистецтва танцю, бурхливого, емоційного, хвилюючого, замріяного, красивого танцю, який є останнім кроком до втілення мрій, що збудуться напередодні Дня Святого Валентина.
Послідовність виходу на паркет учасниці проекту обирали в ході жеребкування. Першими до глядачів на паркет вийдуть Діана Скрипник та Олесь Кулак. Саме Олесь, студент коледжу, разом із хореографом Ілоною Садовською допомагає дівчині втілити свою мрію в життя. А народилася Діана Скрипник восени, коли багряне листя, прикрашаючи дерева, чекало на появу нового життя. Це було 1 жовтня 1995 року у мальовничому селі Демешківці Галицького району. З 2001 року Діаночка навчається у спеціалізованій школі-інтернат для дітей зі зниженим слухом. Будучи у 7 класі, дівчина має високий рівень навчальних досягнень. Діана є товариською, критичною по відношенню до власних вчинків, відвертою, старанною і відповідальною. Дівчина є членом учкому школи, гарно малює і танцює, любить читати художню літературу, вимоглива до себе і товаришів, бере активну участь у житті школи.
14 років тому батьки подарували мені життя і назвали мене Діаною, що в перекладі означає божественна. Бог благословив мене на добро, милосердя, любов до ближнього і подарував талант до мистецтва. Люблю танцювати з дитинства і ще люблю свою землю, все, що на ній є. Тому і беру участь в проєкті. Танцюю заради своєї мрії. Хочу побувати в міжнародному таборі «Артек». Хочу відчути кримські теплі ночі, побачити сонечко, що рано встає, і познайомитися із однолітками різних країн.